А у нас триває вечір у Lvovi, і наступна наша гостя Оксана Рубай, депутат Львівської міської ради. Добрий вечір, пані Оксано. Вітаю вас. Отже, сьогодні депутати Львівської міськради зібралися на роботу. Давайте найперше, які важливі питання, на вашу думку, були розглянуті. Знаємо, що вже сформовані усі керуючі органи, заступники обрані.
Так, вони сформовані, обрані, на жаль, лише на два місяці, тому що в планах у нас є, звичайно, зміна структури, але були обрані три заступника, гідні кандидатури, освічені люди, депутати висловили їм одностайну підтримку, і я знаю тих людей особисто, вони були у нас на фракції, представлялись, так що місто отримало добрих заступників, вони стали також членами виконкому, тобто ми не тільки обрали заступника міського голови, але й сформували виконком, сподіваюсь, дієвий, який буде працювати на благо львів'ян.
Мені лише жаль, що серед заступників нема представництва жінок.
Це те питання, яке я задавала на фракції, що все чудово, справді дуже розумні люди, але недотриманий гендер. Але мені відповіли, що директори департаментів у нас жінки, і тому тут буде все дотримано. У нас директор департаменту гуманітарної політики Галина Слічна, у нас директор економічної політики Ірина Кулинич. Так що жінки є в міській раді. І
Домовляючись на інтерв'ю, ми обумовили з вами питання, це, звичайно, підтримка воїнів, які повертаються з АТО, їхніх родин і, як би це не було сумно, сімей загиблих. Тому я хочу максимум дати сьогодні з вашою допомогою інформації наших, нашим глядачам, власне, про цей аспект.
вчора відбулася у нас в міській раді підсумкова зустріч щодо виконання програми комплексної підтримки учасника АТО за п'ятнадцятий рік. Ми ознайомили в першу чергу учасників, а також громадські організації, благодійні фонди з тим, як була виконана програма, на що були спрямовані кошти, на що були потрачені кошти. Попросили їх визначитися, які пріоритети вони хочуть бачити в шістнадцятому році. Поступають пропозиції, досить конструктивні пропозиції. Збір таких пропозицій буде до двадцять четвертого січня.
Сьогодні ми проголосували комплексну програму на шістнадцятий рік за основу і, власне, будемо її наповнювати тим переліком заходів, які ми будемо реалізовувати в шістнадцятому році. А також вчора ми анонсували учасникам АТО відкриття єдиного центру підтримки учасника бойових дій, який би мав скомунікувати всі служби міської ради і громадські організації в одному місці, щоб учасник АТО, прийшовши кудись за конкретною адресою, отримав повний спектр послуг, який йому потрібен. І
Скільки у нас тих осіб у місті, які під...
в центрі соціальних служб на обліку є понад чотири тисячі осіб, є понад тисячу хлопців, які вже повернулися з війни в перші дві хвилі демобілізації. Звичайно, війна триває і ну, невідомо скільки буде. На жаль, не є всі обліковані хлопці, які є добровольцями, тільки ті, хто самостійно звернулися. Тому такий єдиний центр, він дозволить, власне, більше бачити проблематику і адресніше підходити до надання допомоги.
Ну, найважливіше, я би так хотіла, щоб ми зараз так по пунктах пройшлися. Найважливіше, напевне, це відновлення здоров'я.
Угу.
Що буде в цій сфері робитися, що вже можливо зроблено?
Е, учасники АТО відновлюють своє здоров'я в військових клініках, і це на, на першому етапі, і пізніше вже в наших поліклінічних відділеннях, і є в нас в Винниках військовий госпіталь, який надає такі послуги. Фізичну реабілітацію забезпечено відкриттям реабілітаційного центру на базі обласної нашої лікарні швидкої допомоги. Він сучасно обладнаний, аналогу нема в Україні. Окрім того, звичайно, хлопці потребують реабілітації з відривом від дому. І от в грудні місяці було запропоновано хлопцям поїздку в Трускавець на чотирнадцять днів. Санаторій Женева, це добрий санаторій. І е, таких путівок на Львів було виділено триста. І ті, хто міг, хто не працює і хто не зайнятий, е, поїхали в ці дні буквально туди на реабілітацію.
Яких соцвиплат фінансових можуть очікувати?
Так, у нас е, всі, всі програми, які діяли в п'ятнадцятому році, перенесені у шістнадцятий рік, нічого не буде е, змінено. Е, які саме соцвиплати є, це підтримка е, пораненого або постраждалого учасника АТО. І тут комісія засідає і вивчає спільно з медиками, яка саме хвороба чи яке саме поранення і які наслідки можуть бути, і від того залежала сума підтримки такого учасника. Ми також враховували умови його проживання і наявність дітей, оскільки він поранений, і зрозуміло, що за дітей має хтось подбати. Це адресна підтримка, власне, тих учасників, які зверталися по допомогу мешканцям міста Львова. Окрім того, всі учасники АТО мають звільнення від, за утримання будинку, так звана квартплата.
Також ми маємо цілий комплекс для дітей. Це і уроки плавання безкоштовні, це і безкоштовне харчування в загальноосвітніх і дошкільних навчальних закладах, це і виплати на оздоровлення в сумі дві тисячі вісімсот на кожну дитину. В грудні ще тривають такі виплати. Ми кожна, на кожну дитину львів'янина надамо таку матеріальну підтримку батькам.
Держава обіцяла кожному бійцеві за його вимогою земельну ділянку, житло. Як, чи ми зможемо у Lvovi ці виконати завдання?
Держава, коли пообіцяла таку річ, вона, м'яко кажучи, злукавила. Чому? Тому що земля у Lvovi, і земля в Тернополі, і земля в Рясному, і земля в Турції коштують дуже по-різному. А хлопці однаково воювали. Тому повстає питання, воюючи однаково і однаково віддаючи зусилля для нашої перемоги, чому вони отримують в еквіваленті різну ціну? І ми ставимо питання перед президентом, перед урядом, щоб хлопцям виплатили однакові кошти всім, а вони собі вирішать, чи вони хочуть купити землю у Lvovi, чи під Львовом, чи в Тернополі, і взагалі як використати такі кошти. І це буде справедливо, і це буде правильно.
Слухаємо нашого глядача. Добрий вечір, ви в ефірі.
Алло, добрий вечір. Тепер мені, будь ласка, так коротко поясніть. Ну, от нас постійно ми говоримо про те, що у нас брак коштів, брак коштів, пенсіонерів не підтримуємо, багатодітних сімей мало підтримуємо і так далі. Зато для учасників АТО у нас повний бонус. Приходять, безкоштовно діти, дві тисячі вісімсот виплат, все, все, все. Звідки беруться кошти, ви мені поясніть? На пенсіонера не маємо, на то не маємо, на то не маємо. Будувати садочки ми грошей не маємо. Зато учасникам АТО у нас, у нас, нас розумієте,
Ми зрозуміли, дякую.
Ці кошти, про які я говорю, це є виключно підтримка львів'ян, учасників АТО. Ця програма була прийнята в дві тисячі чотирнадцятому році для того, щоб допомогти хлопцям, які йдуть воювати, і їхнім сім'ям, мати якусь підтримку від нас за те, що вони захищають нас. Це не є державні зобов'язання. Ці зобов'язання, про які ви говорили, це виключно державні зобов'язання. Пенсії міська рада не встановлює, багатодітнім допомоги міська рада не встановлює. Наше завдання всіх нас, і ми це робимо не тільки з міської казни, а й, напевне, кожен з нас ще й осібно, підтримати кожного воїна і його сім'ю в такий важкий час. Країна воює.
Пані Оксана, мушу вам задати це запитання, тим паче цими днями було повідомлення, що звільнено полковника з Збройних сил України, власне, за махінації з помешканням, за хабарі і так далі. У цій сфері теж є корупція. Як будете протидіяти, щоб кошти, які заплановані для бійців, а то для тих сімей, де є загиблі, дійшли до них, а на них ніхто не нажився.
Так, насправді держава знову ж таки виділила кошти, і ті кошти були перерозподілені через Міністерство оборони і Міністерство соціального захисту, і за ті кошти повинно бути закуплене житло для сімей загиблих. Тут ми можемо тільки проконтролювати і промоніторити, оскільки це не є, вони не є в розпорядженні міської ради. Щодо коштів міської ради, вивішуються звіти, кожна гривня прозора, всі кошти розподіляються виключно комісіями. В комісії входять як і депутатські корпуси, так і працівники міської ради. Можна долучитися там, де це не суперечить конфіденційній інформації, бо, зрозуміло, є закон про персональні дані. Тому за кошти міської казни я можу гарантувати. Щодо коштів держави, ну, на, наше завдання моніторити це, але це завдання кожного з нас, всіх громадських організацій. І...
Слухаємо ще небайдужого глядача, який до нас додзвонився. Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Слухай.
Я хочу е, задати вам таке питання. Ви про міську раду говорите, а можна я скажу про, про обласну адміністрацію, про Синютку? Про, ще в лютому подавали на одноразову допомогу, я інвалід другої групи. І обіцяють, і обіцяють, і комісії збираються і збираються. На другий тиждень перезвоніть, на другий, на другий, на другий, і вже кінець грудня.
Напишіть, будь ласка, листа особисто голові обласної держадміністрації. Я думаю, це до нього швидше дійде ця інформація, чи на телефон чотириста дванадцять, так, який працює в обласній держадміністрації.
Так.
Зателефонуйте і скажіть все, що ви сказали сьогодні нам. Я думаю, до керівника Львівщини ця інформація дійде швидше, ніж з нашого ефіру. Так. Далі, звичайно, людина, яка повернулася з фронту, можливо, не кожен може приступити до виконання тих обов'язків, які професійних, як, чим він займався до війни. Чи буде якесь перенавчання, чи буде якась допомога у працевлаштуванні? Це теж дуже болюче питання.
Так, це дуже болюче питання. Ми, власне, відійшли від е, такого принципу, як ведення статистики. Тобто ми не говоримо, що у нас там приблизно тисячу хлопців е, потребують роботи, а ми говоримо, які саме вони мають професії, чи вони хочуть змінити щось, е, напрямок своєї діяльності і, власне, сприяти в цьому напрямку. Якщо вони хочуть, а у нас є вже випадки створити свою підприємницьку діяльність, ми будемо сприяти цьому напрямку. Якщо вони хочуть навчитися іншої професії, наше завдання допомогти їм здобути цей фах. І друге питання – це те, чим ми зайнялися і за чим є майбутнє, це комп'ютерна грамотність учасників АТО. Оскільки стартував проект пілотний «Іде карточка», яка допоможе учаснику АТО швидше отримувати будь-яку пільгу і допомогу, один раз лишень написавши заяву і звернувшись, тепер, якщо створять єдиний центр. І, власне, треба вміти нею користуватися. Тому на базі нашої франківської адміністрації обладнаний за сприяння наших естонських друзів комп'ютерний клас, є ай ті-компанії, які підтримують нас в цьому, навчають хлопців, є хлопці, які продовжують навчання і в цих ай ті-компаніях, і навіть є вже декілька хлопців, які написали перші програми свої в цьому житті комп'ютерні.
Чи охоче вони йдуть на таку співпрацю, ті, хто повернулися з фронту?
Є різні люди, є, які дуже охочі, і вони живуть цим, і, і, і діяльність свою проваджують, і підприємства відкривають. Є хлопці, які дійсно повернулися з, з психологічними травмами, і вони потребують якогось часу реабілітації. Є хлопці, які, військовослужбовці, які ще мають виплати, або їм вигідніше бути на, в центрі зайнятості, оскільки така виплата була трохи більше, ніж пропонує зараз ринок середню заробітну плату. Тобто в кожному випадку це дуже індивідуальна робота.
Попереду у нас свята різдвяні, шкільні канікули. Чи буде у вас щось особливе, якісь пропозиції для дітей, тих, тих учасників АТО?
Так, ми вже, ми вже робимо. Можу проанонсувати, завтра о вісімдесятій військовій частині на вулиці Стрийській буде організоване свято для учасників АТО і окремий блок там є для дітей. Ми робимо окреме свято для дітей, буде в палаці Рокс. І, звичайно, всі театри і всі концертні площадки нам виділяють якусь квоту для того, щоб ми максимально задіяли такі сім'ї до заходів. За нашими прогнозами, до кінця січня, тому що ми не тільки в грудні активізували цю діяльність, кожна родина учасника АТО, яка є на обліку в Центрі соціальних служб, буде охоплена різдвяно-новорічними святами.
Я зараз попрошу нашого режисера Роману Самокіш вивести таку адресу електронну, куди можуть ще свої пропозиції щодо вдосконалення програми озвучувати і надсилати. Скажіть, будь ласка, до якого числа можна надсилати ті пропозиції?
Ці пропозиції ви можете надсилати у телефонному режимі, і ви бачили мейл до двадцять четвертого січня. двадцять четвертого січня вони будуть підведені під, по них підсумки, і кожна ваша пропозиція конструктивна ляже в безпосередньо план заходів цієї комплексної програми підтримки учасника бойових дій.
Дякую вам за інформацію, дякую, що прийшли. До студії повернемося за мить.